Слава Ісу та ЗСУ! Що ж, давайте поговоримо про малоприємну таку тему булінгу, насилля. Отже, в чому він полягає та які особливості? А їх є аж 5 видів, і коротко про це тут. Перший вид – це зараз новий кібербулінг. Це є той, де знімають відео самого акту якогось, так, словесного, фізичного, будь-якого, передають третім особам, показують в, наприклад, школі, в якійсь секції, в якійсь групі, будь-де. Тобто публікують в різних, так, якби, спільнотах ще якихось речах. Тобто це є ось така річ або переписка, так, в чатах і, власне, висміювання, ще якісь, так, вивищування себе за рахунок якогось одного, як кажуть, так, козла, цапа відбувайла, так. Ось. Далі йде фізичний булінг, це є насилля, штурханина, побої, дрібні щипання, власне, побиття, тягання за коси і всілякі речі, тобто різні фізичні, так, якби, насильницькі дії. Далі ми йдемо до психологічного, тобто словесні образи, обзивалки, такі жорсткі, такі всілякі приниження, дорікання, звинувачення, так, якби намагання, власне, в будь-який спосіб висміяти і принизити іншого. Так. Четвертий – це, напевно, буде сексуальний булінг, сексуальне насилля. Це є про ті речі, які так змушуються переважно старшими на пару років менших. Чи це є ранній вік, чи це є початкова школа, ранній пубертат. Це не має значення і, власне, на змушування в туалеті, в кущах, в під'їзді, десь за поворотом, якихось примушування дій, що іншій особі так якби неприємно, не хочеться, але ось це змушується. Власне, п'ятий це є буде економічний булінг, економічне насилля, таке в тому, що, так, ви пам'ятаєте, 90-ті, так, маєш 5 копійок, тобто зачепитися. Тобто гривня, дві це теж рахується, тобто зачепити жертву на гачок, позич, дай, ще щось, тобто якби ось це таке насилля, ти мені щось винен, або якісь там історії кредитні, і ті всі 5 штук переходять у наше доросле життя потім. Для чого психологи? Для того, щоб збалансувати особистість, так, щоб ось цієї категорії насильника-агресора або жертви, яка так потрапила в цей вплив, так, зняти з тих двох полюсів і якби адекватність до ситуації, до адекватності, до відпору різними способами, так, різними чинниками, так, які можуть бути так, підсиленням своїх якби навичок, своїх власне сил, це через спорт, через багато сублімацій і власне можливостей сказати стоп, зупинити або покликати на допомогу в той чи інший момент, або дати відпір такий, що буде відчутний і більше до вас не будуть підходити, або вас використовувати, або ви не будете так зачинщиком, тому що це, власне, І є зараз війна породжує і розквітає ось ці всі насильницькі процеси, ось ці всі насильницькі прояви особистості, тобто проявляється саме на ось таке найглибше. Ось так. Бережіть себе та свої стосунки і, власне, почуємось далі. Якщо потрібно, звертайтесь, я є у Львові, кабінет є у Львові, очно чи онлайн по всьому світу і Україні. Буду чекати так консультацій і рада допомогти кваліфіковано як батькам, так і дітям і підліткам. З вами Bogdana Yankiv, сімейний психолог, психотерапевт з досвідом роботи 18 років. Почуємось!